Парламент дуже мало працює, дуже мало пленарних засідань. Комітети не збираються. Комітети збираються дуже рідко. Комітети не структуровані. Підкомітети в комітетах багатьох ще не сформовані. Вони не почали реально працювати. На сьогоднішній день ці люди, які сьогодні сидять в парламенті, вони мали би почути, відчути, хоча б інстинктом самозбереження, якщо не інтелектом, що на сьогоднішній день Україні залишилося дуже мало. Якщо ми нічого не будемо робити, за 2 місяці ми втратимо все. Ми будемо мати такий самий економічний колапс через 2 місяці, як Росія на наступному тижні. Росії залишився один тиждень, а нам 2 місяці. І годі тішитися з того, що в Росії все погано, бо ми йдемо тим самим шляхом. Це можна зараз попередити, цьому можна запобігти. Треба дуже інтенсивно працювати. Сьогоднішній парламент мав би клепати законопроекти просто як гарячі пиріжки. Я зараз скажу, де є наші пріоритети. Але не відпочивайте, друзі. Ідіть працюйте. Ми вас обрали для того, щоб ви працювали. Новорічні канікули будете мати наступного разу. А наступного разу будете мати Святого Миколая. Ви ще на нього не заробили.
Хіба різочки.
А?
Хіба різочку? То теж наступного разу.
Ну, хіба.
Ще не заробили на все.
Все буде потім.
Ок.
Давайте хай вся країна заробить на Святого Миколая собі на подарунок. Зробіть подарунок країні. А нам зараз конче необхідно план роботи парламенту, план роботи кожного комітету Верховної Ради, створення підкомітетів і призначення голів підкомітетів. Ця вся машина, для тих з наших глядачів, хто не розуміє, як ця машина працює, всі законопроекти розглядаються спочатку комітетами. Комітети є дуже важливою частиною роботи. Зараз це все гальмується. Потім вони підуть відпочивати. Потім вони прийдуть з відпочинку. Різдво, Новий рік, потім ще одне Різдво, потім ще один Новий рік, а потім вже не будемо мати України. Що треба робити конче? Три найголовніші речі. Три найголовніші речі, яким країна може собі заробити на подарунок від Святого Миколая. Перше. Економічна дерегуляція. Наша країна займає зараз 155 місце в світі за індексом економічної свободи. Що таке 155 місце в світі? Це остання група країн, які називаються навіть не країни з невільною економікою, вони називаються країни з репресованою економікою. Там Куба, там Північна Корея, там Гаїті, там невідомі нам Карибські острови, на яких немає економіки, і Україна там опинилася, це просто ганьба. Чому ми так маємо? Тому що ми все затисли. Ми затисли український бізнес, ми не даємо йому працювати, і український бізнес на це відповідає просто зупинкою.
Після Нового року ми побачимо масові звільнення, масове закриття підприємств, голодні люди на вулицях. Ми що, цього хочемо? Давайте відкриємо ворота, давайте вийдемо і скажемо: шановний президенте, шановний уряде, шановний прем'єр-міністре, шановні парламенте, давайте всім людям скажемо: люди, ми відкриваємо ворота економіки, збагачуйтеся, збагачуйтеся, працюйте, заробляйте, будьте багатими. Бо на сьогоднішній день що означає ця зарегульованість? Величезна кількість заборон, величезна кількість перешкод, встановлених штучно. За часи Януковича, скажімо, для того, щоб можна було брати більше хабарі. Цього не можна, і цього не можна, і цього не можна. І такі папірці ви маєте собі дістати, і такі папірці ви маєте дістати. Друге – це податкова реформа. Подивіться, що відбувається з податками. Всі урядові пропозиції щодо податків вбивають економіку, і економіка зупиниться в проміжку між 10 і 11 годиною ранку 10 січня. У нас економіка просто зупиниться. ПДВ-рахунки, щодо яких всі фракції Верховної Ради одностайно згодні, не можна їх вводити з 1 січня. Це вимиває обігові кошти підприємств. Це зупинить всю економіку. Не можна збільшувати для податкових інспекцій повноваження податкових інспекторів. Вони і так мають величезні повноваження. Не можна залишати цю стару систему, яка живиться хабарами. Не можна тримати більше 90 контролюючих організацій, які можуть приходити кожен день до підприємця і щось у нього вимагати. Я пам'ятаю, коли Михайло Саакашвілі був президентом Грузії, ми спілкувалися, мав щастя, він тоді сказав: ви знаєте, як я в Грузії скасував санепідемстанцію, то мені казали, що будуть таргани в ресторанах. А я казав, не буде тарганів, бо в кожному ресторані є власник.
Абсолютно.
І він хоче, щоб його клієнти були щасливі. Нам треба, конче необхідно, просто зараз, економічна дерегуляція, скасування всіх податкових ініціатив уряду, які призведуть до того, що економіка просто зупиниться, і позитивні сигнали економіці. В нас немає позитивних сигналів. У нас ніхто не розмовляє з економікою, ніхто не розмовляє з підприємцями, ніхто не розмовляє зі споживачами і не каже їм: друзі, заспокойтеся, все буде гаразд, все під контролем. У споживачів на руках величезна кількість грошей. Вони їх не витрачають, бо ніхто ж не знає, що буде далі. Ніхто ж не знає, який буде курс. Люди не продають долари, тому що не знають, який буде курс. Люди не витрачають. Зараз навіть ми думали, що зараз буде Святий Миколай, Різдво і буде трохи пожвавлення, тому що всі купують подарунки. Не купують так, як завжди. Тримають гроші при собі. Підприємства тримають гроші при собі, бо немає сигналів. З економікою треба розмовляти. Треба говорити з підприємцями і споживачами. Перший кит нашої роботи – дерегуляція, скасування податкових ініціатив, які жахливий мають наслідок для економіки, відкриття економіки і позитивні сигнали, щоб люди починали витрачати, підприємці починали створювати нові робочі місця і знали, що їх захистять.
Податкові ініціативи.
Заборонити торкатися підприємця. Хай він збагачується і платить зарплату своїм людям. Всі мають збагатитися спочатку, потім будемо думати.